Твоя краплина крові – початок моря життя. Вітаю вас в ефірі телерадіокомпанії «Львів», медична програма про здоров'я.
Доброго дня, шановні добродії, доброго дня, шановні телеглядачі. У наші дні, коли серця людей черствіють, а душі являють байдужість, цілком закономірно виник дефіцит добра. І проявляється це далеко не тільки у вигляді якихось спільних соціальних хвороб, а й цілком реально. І якщо телеканали якось змогли в Україні стимулювати населення, щоб допомогти фінансово, то віддати найцінніше, частинку себе, ніхто не поспішає. І справа тут навіть не в тому, що люди стали більше хворіти. Справа в іншому. Нам всім у гонитві за комфортом і поліпшенням власного добробуту та умов життя розвиток культу споживання просто сприяє відсутності думки допомогти комусь, крім себе. Інакше виникне так званий когнітивний дисонанс, коли з плазмових екранів вселяють одне, а серце шепоче зовсім інше. І головне, нам цей шепіт не заглушити, як останню інстанцію совісті, щоб цей голос волаючого спонукав людину до дії, переконував у тому, що він може і здатний на хороші справи. Отож, сьогодні ми будемо говорити про донорство. Мирося, ви знаєте, загалом донорство – це насправді людина, яка добровільно хоче віддати в пожертву частку себе. Чи то кров, чи то тканину, чи то орган, будь-що. Однак донорство, як ви бачите, є різне. І ми будемо говорити конкретно сьогодні про донорство крові, добровільна здача крові чи її компонентів. Тож давайте представимо гостей, які в нашій студії, і будемо розвивати нашу інтелектуальну дискусію.
Давайте, давайте, Леоніде, в нас сьогодні достатньо все-таки є гостей. Ми маємо студент Володимир, лікар-радіолог, координатор Львівського осередку молодих донорів України.
Доброго дня.
Володимире, вітаємо вас у нашій студії. Ми також маємо Мельник Ірину, координатора Львівського осередку молодих донорів України. Також Назара Андріану, студент-медик, також координатор осередку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
І маємо Ярослава Дяківа, головного лікаря Львівського обласного центру служби крові. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Добрий день.
Також ми маємо отця Лозинського Назара, отець храму святого Іоанна Златоустого. Вітаємо!
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Слава навіки! Отож, все-таки розпочнемо нашу дискусію і, напевно, Леоніде, головне, що сьогодні донорство, тема донорства, вона як ніколи, напевно, актуальна. І наскільки все-таки є великою потреба у крові? І це питання, напевно, до пана Ярослава.
На сьогоднішній день Львівська область практично повністю забезпечена компонентами і препаратами крові. Ну, про кров ми говоримо так загальному, але в основному переливають компоненти крові. Так от, компонентами і препаратами крові на, на даний час Львівщина забезпечена. Недавно виникла трошки проблема з, з компонентами крові в госпіталю. В зв'язку з тим, що вони різного з нами підпорядкування, то вони просто до нас звернулися і ми їм допомогли. Ну і крім цього, вони організували чуть-чуть собі донорство. От. Але в різні часи, як кажуть, буває по-різному. Зараз добре, зараз спокій в нас. От, а може бути по-іншому.
Може бути по-іншому, правда?
В будь-який час, розумієте, може щось статися, і тоді стає нагальна потреба.
Так.
В такому разі, само собою, ми будемо обов'язково звертатися до нашого суспільства і, відповідно, розумієте, я думаю, що ми будемо забезпечені.
Володимире, скажіть, наскільки все-таки суспільство радо відгукується на те, що є така потреба? Чи люди взагалі розуміють, що таке зміст донорства самого? Чи люди готові допомагати іншим сьогодні? Ви все-таки представляєте Асоціацію молодих донорів Львівщини. Чому ви взагалі організували таку, таку, такий осередок?
Фактично, <clears throat> наш е, Львівський осередок Асоціація молодих донорів України, ми належимо до такої великої мережі Асоціація молодих донорів України.
Угу.
Е, в багатьох обласних центрах є такі осередки, і нашим основним завданням, основним завданням це популяризувати волонтерське донорство, тобто безоплатне донорство, для того, щоб люди могли усвідомлено розуміти, для чого це і з якою користю не тільки комусь, але й собі ти можеш допомогти.
Угу.
Наскільки люди відкликаються, це таке досить неоднозначне питання, і відповідь я неоднозначно можу дати. У мене є з чим порівняти, тому що я навчався на сході України, а саме в Сумах.
Угу.
І е, свого часу також займався там донорством. І зараз пробуємо підняти, можна так сказати, свідомість львів'ян е, також в плані донорства. То чомусь парадоксально, але на сході більше люди відкликаються, вони більше е, прислухаються до потреб, і у Львові трішки більше проблематично підняти, е, донести, та, донести людям, чому саме це необхідно і чому це може бути настільки важливим.
Це питання, так? Угу. Угу. А чому все-таки, отче, хочу звернутися до вас, чому все-таки така проблема виникає? Ну, чим ми можемо це пояснити? Що на Сході люди добріші, чи вони, можливо, більше про це знають? Чи все-таки у Львові ще, ну, настільки це може відчутно, актуально ця потреба? Чи, можливо, це той е, випадок, коли це тебе не стосується, значить, це мене не стосується, і я не хочу в це вникати. Можливо, це той варіант.
Знаєте, я думаю, швидше Е, те, що у Львові, взагалі в нас в Західній Україні люди менше піддані проблемам, бідам, негараздам. Чому? Ну, бо рівень життя, по-перше, духовний, може вищий, а відповідно і матеріальний, можливо, кращий трохи, ніж на Сході.
Угу. Угу.
І проблема допомоги іншим не так гостро стоїть. Коли мені погано, я тоді шукаю помочі, прошу, і все.
Так.
Коли погано іншим, то мене це мало стосується, бо я не звик до цього.
Угу.
Можливо, швидше тут пояснити регіональною приналежністю неможливо. Так, схід, захід, чому люди однакові, напевно, всюди. І єдине, що, можливо, роль відіграє ще свою діяльність релігійних організацій різних, які в нас більш популярні, ніж на Сході. Скажімо, та ж організація Свідків Єгови, які категорично заперечують донорство.
Угу.
От, і щодо цього, взагалі дуже довга тема до розмови, і, напевно, багато можна дискутувати щодо цього питання, але е, тут все залежить від трактування Святого Письма.
Так.
І кожен, кожна релігійна організація, е, скажу так, релігійна організація, а не церква, е, хоче по-своєму трактувати Святе Письмо і під себе його підтасувати.
Так.
Особливо, якщо виривати тексти Святого Письма з контексту.
З контексту.
Це, це дуже популярно.
Так, однозначно.
Справді, в Старому Завіті є заборона на вживання крові. Є така, вона згадується кілька разів, але до донорства вона не має жодного відношення, абсолютно. Чітко вказується, що, що в книзі Буття, в книзі Левіт, що не можна вживати в їжу кров. Мається на увазі, безперечно, по-перше, ідоложертовна кров. По-друге, спосіб її вживання. Дуже багато нюансів щодо цього питання. Але зрозуміло, що Святе Письмо не мало на увазі донорства апріорі, бо такого бути в той час не могло.
Однозначно. Так.
І якщо говорити про оце розуміння Свідків Єгови і інших організацій, то вони просто, м'якше сказати, погано розуміють богослів'я, антропологію і взагалі Святе Письмо. От, а різниця між Сходом і Заходом, я вважаю, тут абсолютно в цьому питанні немає.
Заходом немає.
Насам, насправді є така проблема, тобто, знову ж таки кажу, є з чим порівняти.
Та, Володь.
Дуже багато на заході України виникає таких моментів, коли люди говорять, звертаються, або ти звертаєшся до людей і кажеш, що є необхідність, є можливість допомогти.
Угу.
То люди говорять, а от християнство от не можна, в Біблії написано. Коли ти з людиною починаєш розмовляти і, ну, скажіть, будь ласка, де саме? Ну, самому цікаво, можна десь почерпнути того, що ти не знаєш. Люди кажуть, от є, я знаю.
І все.
Або, або говорять теж таке суспільне явище, це коли от мені сусідка сказала, бо там їй десь колись священник.
Ну, у нас це дуже розвинене, що хтось комусь щось сказав.
Та, та, тобто, і можливо, отакі от, це комплексна суспільна проблема, коли е, певні категорія людей підпадає під дію оцих от сект, е, і вони потім приходять і розносять цю інформацію, та як від, від імені істинної церкви.
Правда? Ніби це істина, так, і по-іншому бути не може.
Та, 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 та.
Насправді, якщо ти, напевно, все-таки, Якщо це все-таки,
Тому, тому і воно так спотворюється.
Дозволю ще декілька слів. Значить, на, на рахунок, власне, віри і церкви. Е, отже, з великими перепрошеннями, але, чесно кажучи, розумієте, наша церква не допрацьовує в цьому. Тому що, ну, свідки Єгови перемагають. Ми це бачимо. От, і, чесно кажучи, мені здається, що це обов'язково треба, коли на зібраннях священників сказати. Ну, я розумію, що це, можливо, не священницька справа, але разом з цим так. Але треба, щоб священники проповідували ці речі. Це так само, так.
Допомагати, допомагати громаді сформувати бачення, філософію свою.
Так, це, так, це так само, припустимо, як священник говорить, люби ближнього свого, і, відповідно, можна було прив'язати і до цього. Це так само, як люби батьківщину, це такий самий патріотизм, донорство.
напевно, тому ми сьогодні зібралися, щоб все-таки це донести до людей.
Так.
Я думаю, все-таки священники теж роблять велику справу. Можливо, не все їм вдається.
Абсолютно велику справу. Абсолютно велику справу. Я не, я дуже поважаю священників і е, завжди е, тішуся, коли, власне, вони в церкві говорять людям, що це, але це недостатньо.
Угу.
А друге питання на рахунок того, чому от схід і захід.
Угу.
Елементарна проста річ. Е, в нас е, на сході залишилося, залишився гомо совєтікус, будемо казати. Їх заставляли здавати кров. Нас заставляли здавати кров до вісімдесят п'ятого десь року.
А потім перестали.
А потім взагалі нікому цього не потрібно було.
Угу.
І от зараз оце переламати, це є величезна проблема.
Угу.
От. І тому в нас чуть-чуть воно відстає. Але що дуже тішить, що молоде наше покоління, прагматичне покоління, під, підкреслюю, але разом з цим, коли біда, то наше молоде покоління іде просто навалою здавати кров.
Угу.
Оце цікаво, розумієте?
Отже, ми так підійшли до такого слова, такого пікантного, я би так сказав, з таким сюжетом, з таким змістом, це є пропаганда.
Я думаю, що...
І пропаганда будь-якої справи, вона є і в позитивному, і в негативному форматі, в такому зрізі, я би так сказав. Але ще все-таки на Україні вирують такі гасла, що донорство вже не модне. Так воно модне чи не модне? От як от ваш осередок, яку участь бере в цій пропаганді?
Ірина.
Здоров'я я маю на увазі пропаганді.
Я думаю, я скажу з цього приводу. Яскравий приклад, з чим ми зіткнулися, нещодавно відбувався день донора, це чотирнадцяте червня.
Донора. дванадцятого червня.
Світовий, всесвітній.
Угу.
Світовий, це навіть не, не український день донора, а всесвітній день донора. І ми організували акцію з метою, власне, популяризації донорства. І е, вийшло так, що люди, вони, по-перше, просто не відгукнулися.
Це було досить незвично. По-друге, коли ми роздавали листівки а, про те, що, от, будь ласка, є осередок, приєднуйтеся до нас, а, станьте донором, а, ви, ви зробите добру справу, а, на обличчі з'являлася якась така усмішка і іронії, як, ну, а на що мені це? Можливо, власне, і в цьому така от
Проблема основна.
Усвідомлення,
проблема, такий наріжний
Так.
можливо, цієї, цього питання.
камінь, який просто от стає перепоною, тому що люди чомусь звикли мати вигоду зі всього, що вони роблять.
Зі всього.
І акція, ми думали, що вона дійсно провалиться. Ми реально думали, що вона провалиться, тому що коли ми закликали людей, будь ласка, приходьте, ми будемо запускати ліхтарики. Буде гарно, мирно, весело. По цих ліхтариках, які були розкладені на Майдані перед пам'ятником Шевченка, або просто ходили, або їх приїжджали на велосипедах і ще так розверталися і казали, хм, а що це було? Ну, от поки людям в руки не даш той ліхтарик, той е, флаєр з інформацією, вони не звернуть увагу. От, от чомусь так.
Оце, напевно, ще є брак інформації, те, що говорить пан Ярослав,
Так.
Це,
що люди не знають. От ви говорите, що провадили акцію. Ми про цю акцію теж не знали, на жаль.
Ми, ми використовували соціальні мережі, тобто той інструмент, який в двадцять першому столітті найдієвіший, і він е, чомусь не спрацював.
Який найбільш дієвий, так.
ви знаєте, просто <clears throat> це був такий маленький експеримент.
Угу.
Ми хотіли попробувати, наскільки та,
Суспільство все-таки готове.
Суспільство готове.
відкликнеться.
Угу.
І <clears throat> ви казали, що це проблема, можливо, недостатньої поінформованості. Але насправді ні. Це проблема в тому, що люди думають, що вони достатньо поінформовані з цього приводу.
Угу.
А коли вони думають, та я знаю про донорство, мені цього, в принципі, достатньо. Я знаю, що це круто. Але якщо ти питаєш конкретно, це так як випадком з Біблією я казав. От скажіть мені конкретно, де ви це прочитали, звідки ви це знаєте.
Не прочитав.
Люди тоді починають стискати плечима.
А можливо, банально бояться люди здати просто кров. Просто сам цей момент.
Через, знову ж таки, знову ж таки, через якісь певні міфи, через певне якесь спотворення інформації.
Незнання.
Справа, от, мені здається, проблема тут в цьому є.
Угу. Що не знають достатньо того, наскільки це складно, чи наскільки це навпаки просто.
Та, недостатньо і...
Напевно, так, Леоніде.
І наскільки це корисно інколи.
Отже, якщо ми будемо говорити в, в контексті самої пропаганди донорства, я відразу так, якби навіть так е, чітко алгоритмічно скажу, що здати кров для здорових людей просто не шкідливо, незалежно від статі.
Навіть корисно, напевно.
Корисна допомога тим, хто цього потребує, а отже хворим.
Для здоров'я.
І для донора особливої фізичної користі немає, але і шкоди в тому також немає. Це такі гасла, напевно, повинні були би бути постійно. Я не знаю, які у вас гасла були на ваших флаєрах, але мені здається, що людям необхідно, ну майже, щоб на підсвідомості це було. Що це Користі вони від цього не повинні чекати.
І це модно, і це, мо- це модно, це модно.
І це модно.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, чи все-таки е, люди готові здавати кров? Що потрібно людині, от, до прикладу, щоб вона прийшла і здала кров? Припустимо, що я хочу прийти і здати кров. Що мені для цього потрібно зробити? Що мені потрібно знати, аби все-таки... І, чи мені варто боятися, переживати за, за щось, чи не варто боятися?
Значить, вертаючись до того питання, яке було, хочу сказати, що ми нарощуємо здачу крові.
Угу.
І ви кажете, що люди не відчувають, ви побачите, що ваша робота через п'ять, шість, десять років, розумієте, вона дасть плоди. Зразу вона не дасть плодів. Люди все одно йдуть. Колись не було ні одної організації, яка би взагалі, розумієте, займалася донорством. Хоча це суспільна справа. А зараз вже є пару організацій, ми це маємо. І кількість переросте в якість обов'язково. На рахунок того, що потрібно для здачі крові. Добра воля, здоров'я, з собою мати якийсь документ, що засвідчує особу.
Угу.
І все. Часте питання по телебач... по телебаченню, по...
Від людей?
від людей по, по телефону.
Угу.
Чи треба якийсь шприц, чи ще що-небудь, вату, чи ще що таке.
О, бачите?
От. Ми єдина установа, напевно, в медицині, яка не бере, а дає.
Цього не потребує.
Так що абсолютно нормально. Бути здоровим, прошу приходити.
Добре, але бути здоровим. Сьогодні кожен з нас має, напевно, якісь все-таки проблеми зі здоров'ям. Хто має право визначити, що ти є здоровий і ти можеш прийти і когось теж зробити здоровим, а не навпаки.
В тому числі вікова категорія.
Значить, під, підкреслюю ще раз, що є величезний плюс в донорстві.
Абсолютно.
Це те, що людина прийшла і його, і її обстежили. І обстежили дуже фахово.
Ну так.